Під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулась нарада, в якій взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Він зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Окрім того, керівник міста поінформував присутніх про результати робочого візиту до Германії, а саме до міста Боркен. Про подробиці даної поїздки ми вам розкажемо в нашому спеціальному репортажі. Далі про виконану роботу звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Наприклад, керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецьку прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було. Проведена робота з перепідключення провулку Південного, а також на минулому тижні проводились роботи з ліквідації аварійних ситуацій. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що продовжується підготовка до нового опалювального сезону. Поступово проводиться заповнення зовнішніх мереж, продовжуються роботи по соціальних об'єктах, а також виконуються заявки від абонентів. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду. Силами підприємства проводяться роботи по вивозу сміття, покіс трави, очищуються лотки водовідведення, ремонтуються дитячі майданчики та лавки у зонах відпочинку. Проводиться прибирання паркових зон і вивезення листя. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Перебої в роботі вуличного освітлення відсутні. Ведуться роботи з підготовки до зимового періоду. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх з приводу проведених рейдів щодо недотримання санітарних норм та благоустрою громади. Окрім того, керівник прозвітував про хід ремонтних робіт в громаді. Радниця міського голови Марія Мазур прозвітувала щодо проведених об'їздів по території міста, щодо фіксації та виправлення порушень правил благоустрою. На минулому тижні проводилась активна робота з квартальними. Було виконано скошування порості у приватному секторі. Окрім того, продовжується робота з громадськими організаціями. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла щодо ситуації із пожежами на полях, яка принесла великі незручності селянам. Окрім того, було поінформовано присутніх про візити лікарів до селищ громади, про роботу з прибирання та благоустрою сіл та про роботу із соціального обслуговування населення. Також була заслухана інформація і від соціальних установ. Наприклад, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мамей Поінформувала присутніх про поодинокі випадки захворювання на ковід, а також про хід ремонтних робіт в сімейній лікарні. Загалом всіма присутніми керівниками була надана вичерпна інформація щодо роботи кожної зі сфер життя Подільська. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.